Дошкільне виховання є необхідним для підготовки дитини до здобуття основної освіти. Саме тому особлива увага глави держави приділяється розширенню мережі дошкільних навчальних закладів. Це забезпечить гарантований доступ кожної дитини до обов'язкової дошкільної освіти. Зокрема, і в нашому районі реалізується цільова програма розвитку дошкільної освіти на 2011-2017 роки. За останні 3 роки відкрито чотири дошкільних навчальних заклади. У 2014 році планується відкрити групу дошкільного виховання в Студенській загальноосвітній школі перших-других ступенів з подальшою реорганізацією навчального закладу у навчально-виховний комплекс. Відкриття цього дитсадочку буде великою допомогою і батькам, адже в сільській місцевості завжди є робота, а от часу не завжди вистачає, особливо коли є маленька дитина.
Я вважаю, що для нашого села садик потрібний, тому що діти – це наше життя, це наше будущее.
Мы вважаем, что так, потому что, в принципе, даже если сейчас мамы молодые, хотя есть у нас многодетные, то вековые категории такие, що вони ж за каждым не вдивиться. Есть такие вот времена, що надо ребенка вот кудись там, ну не будеш же ти там тянуть в друге село до бабушки или ще кудись. Если сейчас відкриють садик, ми можемо дитину привезти, ти вже будеш знати, що вона з утра определенно там до 4 часов, ти можеш розпланувати вже собі якийсь там робочий день і знати, що ти можеш чим-то зайнятися.
Щоб обговорити це питання, Студинську школу відвідав заступник голови районної державної адміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков, де й поспілкувався з батьками, оглянув приміщення для дитсадочку. В ньому здобуватимуть дошкільну освіту 34 дитини. Буде забезпечений усім необхідним обладнанням, меблями, облаштований теплий туалет, на що з обласного бюджету виділено 30 тисяч гривень. Діти отримуватимуть чотирьохразове харчування. І за садочок платити за місяць небагато, адже 70% оплачується з районного бюджету, а батьківська доплата становитиме 30%. Це лише 3 гривні за день. Але є деякі проблеми щодо відкриття дошкільного закладу. І ці питання, за словами заступника голови районної державної адміністрації Павла Плотнікова, будуть вирішені.
Є певні проблеми, які для того, щоб створити цю дошкільну групу, треба провести певні ремонтні роботи, переоблаштування приміщень, тому що для цього будуть використовуватися приміщення загальноосвітньої школи, тобто там, де були раніше класи. Крім того, враховуючи те, що діти дошкільного віку потребують чотириразового харчування, то є питання по обладнанню їдальні шкільної, харчоблоку. Це все, так би мовити, ми поставимо на контроль, і я гадаю, що це нам по силам це завдання.
Зважаючи на позитивну тенденцію, районна влада робить все можливе, аби дошкільна освіта в районі розвивалась і кожна дитина могла її здобути в повній мірі, незалежно від того, чи місто це, чи село.